Друзі, мої вітання. Ви дивитеся Знай ua. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами. Дякуємо за вашу підтримку. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Я радий представити сьогоднішнього мого співрозмовника. Це Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Олег Володимирович, хотів поговорити з вами про те, що у нас загалом відбувається в Україні. двісті перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню до України. І коротка ваша аналітика на сьогодні, на якому етапі війни ми зараз з вами знаходимося.
Ми з вами знаходимося на початку чергового етапу війни, а саме контрнаступальної операції. Це саме початок тільки, але все ж таки він почався. Ми його довго чекали, і оборонну операцію ми закінчили на початку літа. Потім ми проводили позиційну війну на виснаження Збройних сил Російської Федерації. І ось зараз, в вересні місяці, ми почали контрнаступальні дії по звільненню наших територій.
Є інформація, що Інститут вивчення війни повідомляє, що Україні доведеться починати нові контрнаступальні операції, щоб завершити звільнення окупованої Росією території. У зв'язку з цим війна, ймовірно, затягнеться до дві тисячі двадцять третього року. Ваше бачення, яким буде далі розвиток подій?
Ну, я погоджуюсь з Інститутом вивчення війни, а ще більше я погоджуюсь з нашим головнокомандувачем генералом Залужним, який в своїй статті е, виклав, е, по-перше, терміни припинення війни, і друге, він виклав там контури цього припинення війни, на яких умовах е, і коли ця війна може закінчитися. Тому, да, дійсно, на жаль, війна, як би ми не хотіли, але війна все ж, все ж таки перейде на дві тисячі двадцять третій рік, і дай Бог, щоб вона е, перейшла тільки на весну, а не, а не далі на літо.
А на вашу думку, до чого може спромогтися і наважитися Кремль, зважаючи на певні їх заяви і щодо там ядерної тактичної зброї, і е, загалом про ті заяви, що ми чули, що нам повідомляв Генштаб Збройних сил України, казали, що російські війська отримали наказ президента Російської Федерації Володимира Путіна вийти на адміністративні межі Донецької області до п'ятнадцятого вересня. Це, е, на вашу думку, пов'язано з контрнаступом на півдні, чи це окремий напрямок е, російського вторгнення, їх окремий план?
Я думаю, що це окремий план. Вони самі не, не очікували, що станеться харківський хан, контрнаступ на харківському напрямку. А це політичне завдання, яке ставив Путін ще на початку цієї операції – захоплення Луганської і Донецької області в межах адміністративних кордонів. Потім, правда, Лавров трохи уточнив, він сказав, що треба, ми будемо створювати буферну зону для того, щоб убезпечити ці області від Збройних сил України. Так що я думаю, що це завдання більше політичне, ніж військове. І вони дійсно, от подивіться, навіть незважаючи на ситуацію в Харківській області, що ми ведемо активний контрнаступ, у нас є успіх, ми його розвиваємо. На Донецькому напрямку з кожного дня йдуть штурми, наші спроби штурмувати наші позиції.
Пане Олеже, оскільки ви згадали про пана Лаврова, нещодавно він сказав про те, що готуються нові перемовини, а, і все ж таки будуть висунуті ті умови і бачення Російської Федерації. Як ви сприймаєте такі заяви від Російської Федерації? І чи вони самі усвідомлюють, що українська сторона не піде взагалі ні на які домовленості?
Ні, вони не усвідомлюють, вони все ж таки сподіваються, що ми злякаємося. До речі, підкреслю, вони сподіваються, що ми злякаємося. Це ключове слово, яке панує на сьогоднішній день досі в Кремлі. І чому? Тому що даже, даже Лавров, проголошуючи ці, ці, там був перелік заходів, вони назвали кризи на Україні. То, тобі ж вони не рахують, що вони ведуть бойові дії і агресивну війну проти України, а у нас начебто просто криза на Україні, яку вони пропонують нам сумісно вирішити. Так от, даже Лавров не обійшовся без погроз, і він сказав, чим довше ми чекаємо, тим складніше буде домовитися Україні з Росією. То вони досі стоять на позиціях на сили і досі не розуміють, що ми підемо, як сказав президент, ми підемо на перемовини тільки в коли російські війська відійдуть до кордонів дев'яносто першого року, або ми їх до цих кордонів доженемо за допомогою Збройних сил України.
А ось ви згадали про кордони. Як ви вважаєте, чи підуть українські війська далі кордонів? Чи можлива війна на території Росії?
Ну, це буде залежати від ситуації. Я допускаю, що можливо. Це буде залежати від політичної ситуації, коли ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року. Чому? Тому що якщо може бути таке, такий варіант, що нам буде необхідно створити буферні зони, демілітаризовані буферні зони вздовж нашого кордону, щоб не було такої історії, як з містом Харків, з містом Миколаїв, з, з Сумською, з територією Сумської області чи Чернігівської області, коли, коли російські війська будуть мати на можливість обстрілювати нашу територію. Тому я не виключаю і такий варіант.
Ми, Збройні сили України, викидаємо зараз російські війська з України. Чи може це стати початком внутрішнього безладу в Російській Федерації і, зокрема, в Кремлі?
Ну, я вам скажу навіть більше, що наш контрнаступ на Харкові запустив не, незворотні процеси в, як в Кремлі, так і в самому російському суспільстві. По-перше, суспільство тепер ставить нове питання: хто бреше? Пропаганда Росії розповідає, що Збройні сили України знищені вже десятки разів. А тут вдруг вони почали контрнаступ і звільнили за п'ять діб таку територію, яку російські війська захоплювали п'ять місяців. А, щось не один до, до, один до п'яти таке співвідношення до, дуже, дуже не вкладається в голові росіян. Це перший момент. Другий момент, це говорить про те, що російська, російське командування вже не повністю володіє ситуацією і не може з нею впоратися, ну, принаймні на лінії фронту. А, дивіться, вже тиждень триває контрнаступ, вони досі не можуть сформувати лінію оборони і а, зупинити відступ власних військ. Тому о, і темпи, так, такі темпи відступу, що ми навіть не змогли е, там оточити той самий двадцятий корпус в районі Ізюму, вони так швидко тікали і кидали техніку і озброєння. От. І тому я думаю, що далі ці процеси почнуть, будуть мати розвиток, і е, вони можуть призвести до внутріполітичної кризи, глибокої внутріполітичної кризи всередині Російської Федерації.
Олег Володимирович, з'являється вже певна інформація, ви зараз або спростуєте, або підтвердять, що неначе навіть деякі російські генерали, ну, скажімо так, сміливці, вони в обличчя Путіну кажуть, що він програв. Як ви вважаєте, на тлі цієї інформації, чи будуть певні ротації там в військовій верхівці Російської Федерації?
Ну, вже певні ротації є. Ми знаємо, що е, командувача групи армії е, Північ, Пів, Північ вже відсторонена, замість нього назначений генерал Лапін е, е, командувачем. Це таке пер, перша ротація для того, щоб, ну, Путін, мабуть, думає, що, що один генерал прийде і швидко вирівняє фронт і відновить ті положення, які були. Дивіться, ситуація складається таким чином, що якщо найближчим часом, е, причому десь в найближчі тижні, Путін не розкриє е, заколот серед генералів стосовно зради, е, то цю зраду повісять на нього. Е, ось яка, яка ситуація сьогодні загострюється на, е, на, само, на самому верхівці політичного олімпу Російської Федерації. Зараз треба відповісти, ну, два, два е, е, класичних запитання в, Росі, в російському суспільству: хто винний і що робити. Так от зараз стоїть питання, хто винний. Або це генералітет, який провалив війну, або це політичне керівництво, яке е, віддало наказ е, розпочати цю війну. Генерали кивають на політичне керівництво, політичне керівництво сьогодні е, звинувачує генералів. Тому хто кого. От і ця боротьба переходить уже в відкриту площину.
Ну, до речі, хто кого, є така певна інформація, що Путін неначе дав наказ олігархам створювати приватні воєнні кампанії для відправки в Україну. Чи це так, чи ні?
Дійсно, така інформація від е, органів розвідки є. І я вам скажу так, а це означає те, що формування добровольчих батальйонів на базі місцевих рад вже провалено. І ми тут навряд чи побачимо якісь, може, окремі батальйони і прийдуть а, з тих п'ятдесяти, які вони намагалися сформувати. Не багато, не, не мало, але десь приблизно двадцять п'ять тисяч військово, військовослужбовців вони повинні були сформувати. Я думаю, що олігархи на сьогоднішній день е, двічі подумають витрачати кошти. Це ж не тільки просто набрати людей, це ж треба їм постійно платити за це, за е, щомісячне утримання, плюс преміальні за бойові дії, плюс за форма е, забезпечення продовольством, речовим майном, технікою, озброєнням і все решту. Я так розумію, що він хоче повісити не тільки формування, але й утримання цих батальйонів. А, і як би ці батальйони не стали сьогодні в стрій е, самих олігархів, і олігархи не почали їх використовувати як приватні компанії в власних інтересах. Так що тут вже, на мій погляд, це, ну, я би так сказав, це агонія, це кидання з одного кута в інший для того, щоб хоч якось е, намагання, намагання хоч якось вирівняти ситуацію.
А ваша оцінка того ресурсу, який є зараз у Російської Федерації, як і людського, так і е, за оцінкою воєнного?
Я думаю, що оце це най, на, ну, плато. Вони вийшли на плато, далі буде зменшення. Чому? Тому що, дивіться, навіть от ситуація в Харківській області показала, що немає оперативних резервів, які можна сьогодні перекинути в Україну. Даже, то, даже той же достославний там третій армійський корпус, ми бачили вже колони з символікою цього корпусу, вони були або розбиті, або повернулися е, е, в зворотньому напрямку. Ну, принаймні до Харківської області ніхто з цих резервів не доїхав. Тобто ж корпус не вирішує питання, і е, він недоформований, ми знаємо про це, а, але він не вирішує питання. А більш свіжого резерву на сьогоднішній день, як виявилося, нема.
За вашою оцінкою, зараз чи багато взяли полонених Збройні Сили України? І таке питання від цивільного. Поясніть, будь ласка, чому полоненим обмотують очі скотчем?
А, ну, по-перше, ну, давайте цифра мількає, мількнула, перша цифра, що десь біля п'яти тисяч військовослужбовців потрапили в полон. Це, я так розумію, по всій території Харківської області. Вона неофіційна і потребує підтвердження.
Скажу зразу, що ну мало. Судячи по тому, яка, яке угруповання ми посунули, то доволі дуже мало. Це обумовлюється тим, що темпи відступу російських військ були дуже шалені. Ми не встигали іноді здогнати колони і били фактично по хвостах відступаючому противнику. Що стосується обмотування очей, зв'язування рук, то це для деморалізації і дезорієнтації військовослужбовця. По-перше, з зав'язаними очима він не може чинити опір. По-друге, він не розуміє, що проходить, коїться навколо нього, і людина не, не, не склонна в цій ситуації чинити опір або мовчати. Він розгублений і дезорієнтований. Ну і плюс він не знає, де він знаходиться і куди, і куди йому бігти, якщо у нього такі думки е, з'являться. До речі, Російська Федерація, от ми від, оце по е, гуманне відношення до військовополонених. Руки за спину, за спиною зв'язані, а очі, очі замотані. А Російська Федерація, вона одразу починає порушувати конвенцію. Вони ще, якщо ви пам'ятаєте, вони роздягали наших хлопців до, до білизни. І от в такому стані, ну це вже знущання, відноситься до категорії знущань над військовополоненими. Ми таке ніколи не практикуємо.
Пане Олеже, ви сказали про агонію. Зважаючи на те, що зараз відбувається в Україні, як Збройні сили гідно дають відсіч, як ви вважаєте, саме військовий експерт, тому що я чув різні думки від політичних експертів, які казали, що двадцять четвертого лютого може повторитися. Ваша оцінка як військового експерта?
У мене зустрічне запитання, чим вони будуть повторяти двадцять четвертого лютого? Що на кордоні стоїть знов сто сімдесят п'ять, там сто п'ятдесят тисяч війська? Ні, вони не можуть зібрати п'ятдесят батальйонів. Це, а це е, при повному штаті десь ну, близько двадцяти п'яти тисяч війська. Причому з території всієї Російської Федерації. Нема чим відтворювати. Бачите, чи, чим відповіла Росія на е, контрнаступ о, Збройних сил України? Ударом по цивільній інфраструктурі. Фактично Росія вчора е, здійснила черговий, е, черговий акт е, військових злочинів проти, проти цивільного населення. Ті об'єкти, які вони вразили, вони не мають відношення до е, організації ведення бойових дій. А, а казати про щось більше, ну, я би, я би взагалі не казав.
А можемо ми, та чи потрібно, я думаю, що велика кількість українського суспільства, вона в очікуванні, коли ж вдарять по Кримському мосту? Ваша оцінка цього?
Справа Кримського мосту – це е, тут вона п'ятдесят на п'ятдесят, вона політична і військова. Е, я так розумію, що ті ракети, які можуть долетіти і ушкодити, хоча б трохи ушкодити цей міст, нам ще не передали, а мова йде, скоріш за все, про ракети типу «Атакмс», тобто оперативно-тактичні ракети з дальністю пуску до трьохсот кілометрів. Це перший момент. І другий момент, я думаю, що тут є політична складова домовленості з нашими партнерами. До речі, до речі, вчора під час удару по цивільній інфраструктурі, я думаю, що в Москві повинні поставити запитання самі собі, що а якщо ми вдаримо в відповідь по таких же об'єктах інфраструктури на території Російської Федерації, от очікує Росія такий крок від України чи не очікує?
Оскільки ви згадали і про резерви, наскільки вірогідна допомога Російській Федерації від Північної Кореї, від Китаю в плані озброєння та технічного оснащення?
Ну, думаю так, що ну, Північна Корея навряд чи допоможе Росії, там не такий великий, на мій погляд, запас, хоча інформації дуже обмаль, але і сир'єва база, і виробнича база не спроможні виконати ті, ті забаганки, які висуває сьогодні Російська Федерація. п'ятдесят тисяч ракет, мільйони, мільйони боєприпасів. Це може бути, я висловив припущення, що це може бути сіра схема постачання ракет і боєприпасів з самого Китаю. Але, судячи по ситуації на нашому...
Але давайте будемо, пане Олеже, знаєте, ще й відвертими, тому що в мене таке відчуття, що Китай сам в очікуванні, коли у Російської Федерації закінчиться озброєння, і вони цим моментом скористаються самі ж.
Ну, ви зняли в мене з язика, я хотів саме це і сказати, що Китай сьогодні не в тому положенні, щоб надавати Росії навіть косвенну допомогу. У Китаї там е, наближаються дві, дві, дві події дуже великі. Перше – це фінансовий кризис, е, фінансова криза, у в них іпотечний кризис, і е, дірка складає близько, по різним оцінкам е, фінансових експертів, дірка складає десь приблизно вісім трильйонів доларів. вісім. О, це перше. І друге, у них е, е, зараз від, найближчим часом відбудеться епохальна подія. Я, я думаю, що епохальна в політичному сенсі. У них буде е, з'їзд Комуністичної партії Китаю, який повинен вирішити, або залишиться нинішній керманич на третій термін, що, до речі, протирічить да, законам Китаю, чи він е, оголосить е, прізвище преємника, буде змушений оголосити прізвище преємника. Від цього буде залежати політичний курс, подальший політичний курс Китаю. Тому я думаю, що Китай сьогодні більш сконцентрований на внутрішніх проблемах, і, аніж на зовнішніх.
Дякую, пане Олеже. І запитання, все ж таки, давайте повернемося до України. Всі в очікуванні, в такій ейфорії, скажімо так, те, що ми бачимо, відбувається на півдні нашої країни, і виникає логічне запитання. Ну, я розумію, що, можливо, певних дедлайнів ми не можемо ставити, але якісь прогнози, коли звільнять Херсон?
А там зовсім а там трошки інша ситуація. Там ми ведемо такий комбінований контрнаступ. Ну, по-перше, треба, треба чітко розуміти, що на правому березі річки Дніпро, ріки Дніпро ми зібрали найбільшу чисельну, чисельну і найбільш боєздатну частину російських військ, які розташовані в, в, на сьогоднішній день в Україні. І тому там іти в відкритий контрнаступ, в, в лобову атаку – це самогубство. І єдиний спосіб знищення цієї, цього угруповання – це планомірне і методичне її знищення шляхом вогневого, дистанційного вогневого впливу. А, а це артилерія і авіація, включаючи реактивну артилерію. Саме таке те, те ми там і робимо. Но скажу так, що там пішов рух на нашу користь. Російські війська залишають позиції і потрохи відступають в напрямку Херсону. Чому? Тому що вони, якщо вони не відступять, то вони побіжуть. Командири вже не можуть утримувати ситуацію під контролем. Тому вони поки що організовано відводять свої війська. Але ми потрохи ми наближаємося до той критичної відмітки, коли боєздатність цієї групировки буде зломлена. Я думаю, що це може вимірятися е, декількома тижнями.
Ми можемо стверджувати, що і загалом Російську Федерацію, і російську розвідку ми е, просто, як кажуть, навколо пальця обманули, зважаючи на те, що м, заявили про контрнаступ на Херсонщині. Потім була певна інформаційна тиша, і, скажімо так, Збройні сили України цією тишею скористалися, тому що ми бачили, що відбувається і на інших локаціях.
От дивіться, от все, що ви зараз перелічили, це треба зібрати в купу, і це називається воєнне мистецтво. І тут це воєнне мистецтво, яке нам продемонстрував наш Генеральний штаб. Вони повністю переграли Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації. Ми переконали їх, що головний напрямок буде південь, змусили їх провести перегрупування, за, закру, закрили в пастці е, найбільшу і, на, і най, найбільшу по чисельності і найбільшу по, по боєздатності угруповання військ на правому березі, а потім вибрали найслабкіший напрямок, і розвідка наша спрацювала на відмінно, ми не помилилися і здійснили контрнаступальну е, операцію. Так що це все в, в комплексі, це і є воєнне мистецтво.
Але з іншої сторони, коли у Російської Федерації виникають проблеми на фронті, вони не підвищують боєздатність своїх військ, а починають підвищують рівень терору до українського цивільного населення. Чи варто очікувати нарощення бойових дій на інших локаціях для того, щоб відтягнути і відвернути увагу наших Збройних сил України?
Думаю, що да. Найближчим часом, я, я думаю, що буде в цьому напрямку за рахунок цих військ, які е, відступили з Харківської області. Якщо вони з, з, їх зберуть докупи, перегрупирують і озброять по-новому, фактично там треба переозброювати їх майже повністю, то да, ми можемо через, знов-таки, через декілька тижнів ми можемо очікувати нарощування зусиль на Донецькому напрямку. На інших напрямках, я думаю, що навряд чи, тому що ну, немає цих військ, які би могли там нарощувати е, ці зусилля.
Пане Олеже, і останнє до вас запитання. Я думаю, що весь світ захоплюється зараз Збройними силами України, те, як гідно ми даємо відсіч, але при цьому ми десь там збоку чуємо постійно стандарти, стандарти НАТО, нам потрібно підвищувати, нам потрібно, потрібно і так далі. От ваша оцінка е, рівню зараз наших Збройних сил України і дійсно тих стандартів, до яких нам чи потрібно рости, чи потрібно піднімати, тобто оці моменти, яким чином нам узгодити?
Дивіться, скажу так, що, на мій погляд, на сьогоднішній день питання стандартів НАТО стосується більш технічних питань. Справа в тому, що нам треба перейти на, по-перше, на зразки озброєння західних країн, не обов'язково НАТО, західних країн, тому що іншого джерела у нас більше немає, щоб відновлювати старе радянське озброєння. Далі нам треба інтегрувати всі процедури стосовно, стосовно НАТО, я маю на увазі, починаючи від матеріально-технічного обліку в Україні, закінчуючи там організаційно-штатною структурою і, і порядком виконання процедур і, этих, і технологічних карт по, по, по тим, по тим лекалам, як це використовують країни-члени НАТО. А що стосується організації ведення бойових дій, то я думаю, що тут ми будемо провідними, провідною країною, в тому числі і серед е, країн-членів НАТО.
Ви знаєте, хтось там постійно заявляв, що вони друга армія світу. Це зрозуміло, тому що ми будемо першими. Пане Олеже, щиро дякую вам за спілкування, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Звісно, бережіть себе, ну і до наступних зустрічей.
Будь ласка.
Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами був Олег Жданов, це полковник запасу Збройних сил України та військовий експерт. Ну а вам, друзі, хочу нагадати, що ставте ваші запитання в коментарях і, звісно, підписуйтесь на наш канал Знай ua. Будьте разом з нами.